Долаючи усі труднощі, українські герої продовжують йти вперед і знищувати ворога у промислових масштабах. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по друге вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті шістдесят чотири тисячі шістдесят осіб особового складу. Ще п'ятсот сімдесят російських нелюдів було ліквідовано за минулу добу. Разом з тим, за весь час повномасштабної війни спалено вже чотири тисячі чотириста сімдесят один танк, за добу дванадцять. Бойових броньованих машин окупантів спалено, вслухайтесь цю одиницю, вісім тисяч шістсот тридцять сім штук, за добу двадцять чотири. Артилерійських систем ворожої армії розбито п'ять тисяч п'ятсот шістдесят одиниць, тридцять за добу. Ер ес зе ве окупанти втратили вже сімсот тридцять шість штук, одну за минулі двадцять чотири години. Засобів Пе Пе О Второї армії міра вдалося спалити вже п'ятсот одну штуку, за добу один. Літаків рашистів приземлено навіки триста п'ятнадцять штук. Гелікоптерів, які більше ніколи не літатимуть, вже назбиралося триста шістнадцять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили чотири тисячі чотириста тридцять три одиниці, дванадцять штук за добу. Крилатих ракет, які рашисти випускали по українських містах та селах, збито одна тисяча чотириста сорок сім штук, дві за добу. От кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн армії ер еф спалено вісім тисяч сорок три штуки, за добу тридцять чотири одиниці. Спеціальної техніки окупантів успішно спалено вісімсот тридцять п'ять штук, чотири за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам і захисницям, слава Україні!